Уявіть собі, кожен третій врожай картоплі в Україні страждає від шкідників, завдаючи мільйонні збитки фермерам та городникам. Але сьогодні ми навчимо вас ефективно захищати ваші посадки від непроханих гостей. Найнебезпечнішим ворогом картоплі є колорадський жук. Цей смугастий шкідник може знищити до 80% врожаю. Впізнати його легко: помаранчеве тіло з чорними смужками, а його личинки мають червонувате забарвлення. Найефективніший метод боротьби – обробка біологічними препаратами на основі бактерій або хімічними інсектицидами. Дротяники – це личинки жуків-коваликів, які живуть у ґрунті та пошкоджують бульби картоплі. Вони залишають характерні отвори діаметром 1-2 міліметри. Для боротьби з ними варто застосовувати сівозміну та обробляти ґрунт перед посадкою спеціальними препаратами. Не менш небезпечною є картопляна міль. Її гусениці проникають всередину бульб, утворюючи ходи та забруднюючи їх екскрементами. Основний метод захисту – регулярний огляд картоплі при зберіганні та підтримання оптимальної температури у сховищі. Серед інших шкідників варто згадати попелиць, які не тільки висмоктують сік з рослин, але й переносять вірусні захворювання. Боротися з ними можна за допомогою настоїв часнику або кропиви, а також спеціальних інсектицидів. Для ефективного захисту картоплі важливо дотримуватися комплексного підходу. Починайте з профілактики. Вибирайте стійкі сорти, дотримуйтесь сівозміни, своєчасно видаляйте бур'яни. Регулярно оглядайте посадки, щоб вчасно помітити перші ознаки появи шкідників. При виявленні шкідників негайно застосовуйте відповідні засоби захисту. Пам'ятайте про правильне дозування та періодичність обробки. Чергуйте препарати для запобігання виникнення стійкості у шкідників. Особливу увагу приділяйте екологічній безпеці. Використовуйте біологічні методи захисту там, де це можливо. Залучайте природних ворогів шкідників – сонечок, златоочок, їжаків. Дотримуйтесь термінів очікування після обробки хімічними препаратами. З правильним підходом до захисту ваша картопля буде радувати високими врожаями. Головне – діяти своєчасно та комплексно, використовуючи всі доступні методи боротьби зі шкідниками. Інтернет-магазин OnMarket пропонує якісний рятівник картоплі. Бажаємо гарного врожаю та сонячного настрою!